Всім привітики! І сьогодні ми беремо інтерв'ю у cool snack.
Всім привітики, так, я cool snack, вітаю всіх, та сьогодні я буду відповідати на запитання Вікторії Юа. Тож, погнали.
І перше питання: чи ти була колись за кордоном?
Е, ні, я жодного разу не була за кордоном, як би це дивно не звучало, але ні.
Друге питання: маєш хлопця або дівчину?
Ну, ну ви що, ну я маю дівчину, ви що, не знали? Ну,
І третє питання: який твій улюблений український блогер?
чесно, в мене немає у- якогось такого, ну, типу, щоб був прям улюблений, бо не знаю. Ну, якби я більше спираюся на рекомендації, так, щоб прям суто от когось одного дивитися, то в мене такого немає.
Який у тебе стиль в реальності?
А, господі, чесно, як коли? За настроєнням, серйозно. Ну, типа, там, коли хочу, то там можу бути, е, типа, емо, коли хочу, може бути оце от, як воно там називається, це от депо чи діпо, я не пам'ятаю. Депо, вроде, вот. Е, короче, ну такі діла, як коли за настроєнням, короче. Иногда може бути Барбі Герл, ну це, ну, думаю, ви розумієте.
І останнє питання: де ти монтуєш?
Де ти монтуєш? Е, изначально я монтувала в Капкуті. Е, ну, мені здається, в ньому там всі монтували, принаймні пробували. Ну, там, в принципі, не легше навчитися монтувати. А зараз я монтую, типу, роблю базу в Капкуті, і там всі там ефектики додаю вже в відео старі. Все, всім па-па.
А якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк і підпишись на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і тікток. Ссылка в описі відео. І всім па-па!